Що таке артіль і як це пов'язано з авангардизмом? Авангардизм, якщо його перенести в політично-філософську площину, це виходить доволі цікава політична ідеологія. Авангардизм говорить про те, що є чотири форми власності: це державна, приватна, муніципальна і кооперативна. Помітьте, я жодного разу не сказав суспільна форма власності, бо суспільна форма власності – це фейк, і зараз пояснимо чому. Державна форма власності – це зрозуміло, коли підприємства, заводи, інші якісь установи належать державі, нібито ми обираємо депутатів державної влади, чиновників, але по факту це представницька демократія. І державна форма власності належить бюрократам, а не народу, не нам з вами. Приватна форма власності – все зрозуміло, це приватний бізнес і так далі. Муніципальна форма власності – це як державна форма власності, тільки в межах муніципалітету, в межах конкретного міста. І кооперативна форма власності. Що це таке? Це коли робітники об'єднуються, створюють підприємство, і вони є одночасно і працівниками цього підприємства, і співвласниками, тобто вони рівноцільно розподіляють прибуток. Коли в Україні розвивалися ще середньовічні форми підприємництва, то дуже популярними були артілі, які виникали ще в 12-13 столітті. Тобто артілі мисливців, артілі риболовів, артіль потім чумацька виникла, коли чумаки їздили в Крим по сіль, один чумак ремонтував віз, інший чумак займався волами, третій чумак займався мішками, прибуток ділили порівну. Філософія авангардизму говорить про те, що всі ці чотири форми власності можуть бути в одному полі, конкурувати між собою, але все одно рано чи пізно переможе саме кооперативна артільна форма власності. І це буде справжня революція, друзі, без диктатури пролетаріату, без класової боротьби, а внаслідок отакої кооперативної та артільної солідарності на світі настане мир і процвітання. Саме про це авангардизм, саме про це артіль.